Дорогі друзі, шановні учасники чергового, вже другого в такому форматі молитовного сніданку. Ми зібрались з вами для того, щоб піднести наші спільні молитви до Бога. Адже, за словами святителя Іоанна Золотоустого, молитва – це могутня зброя і великий захист. Тому разом ми з вами творимо цей духовний щит для нашої української держави, яка переживає непростий час випробувань. Ми з вами боремось за нашу свободу. Ми боремось для того, щоб присікти те зло, яке увірвалося у наш спільний мирний дім. Адже ворог намагається нас знищити і поневолити, щоб ми не існували як окремий український народ, щоб не було на мапі Європи назви України. Але ми духовно сильні, ми боремось, і на нашому боці неодмінно буде перемога. Адже правда, життя і світло завжди перемагають. Ворог ніколи не досягне тієї мети, якої він прагне, адже ми разом сильні і непереможні. І сьогодні на думку спадають слова славетного нашого земляка Симоненка, який сказав: «Народ мій є, народ мій завжди буде, і ніхто не перекреслить мій народ. Ніхто і ніколи нас не зуміє знищити, ніхто ніколи нас не переможе, адже ми боремось і будемо надалі боротись до завершення цієї війни нашою перемогою. Адже ми хочемо бути невід'ємною частиною європейської спільноти. Ми хочемо жити у духовно сильній, єдиній, демократичній українській державі. Тож нехай Господь нам цьому і надалі допомагає, щоб ми незабаром разом святкували нашу велику українську перемогу. Слава Ісусу Христу і слава Україні!